Пляжний набор за п'ятсот п'ятдесят гривень. Що сюди входить? У нас зонт, покривало два на два пляжне, жилет дитячий, ласти і набір за п'ятсот п'ятдесят гривень. Пляжний набір, все, що потрібно для відпочинку на море.
тридцятого я забрала уже.
Гарний зонт. Покривало розміром. Можна сказати, що ціна покривала або за- ціна зонта п'ятсот п'ятдесят гривень. Дивіться. Це набір з п'яти одиниць. п'ятсот п'ятдесят гривень. Це все на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Дитячий набір або дитячий у нас пляжний набір за п'ятсот п'ятдесят гривень на сайті сто гривень крапка ком крапка юа. Всім гарного дня!